Дуже, дуже важко. Після е, виборів люди так само, як і ми з вами, вийшли на Майдан, але вони були жорстоко затримані, жорстоко розігнані кривавою білоруською владою, яка повністю бере приклад тоталітарної своєї братньої Росії. Зараз до нас приїхали, попри всі перешкоди, представники опозиційної Білорусі, люди, які приймали участь в цій кампанії, яким є що нам сказати, які дуже важко добиралися сюди. Білоруси зараз дивляться на нас з дуже великою повагою, тому що ми стоїмо не тільки за себе, ми стоїмо як приклад і для білорусів, і для росіян, і для інших держав, в яких такі речі, які відбуваються зараз у нас на Майдані, неможливі. На нас дивляться з повагою вся Європа. У нас така величезна кількість людей. Ми мирно проводимо наш протест. Ми мирні люди. Коли ми проводили чемпіонат Європи по футболу, казалося дуже багато, що виділялися якісь кошти бюджетні. Влада нібито готувалася, але моя особиста думка, я думаю, що ви підтримаєте, це пройшло добре тільки тому, що ми з вами, українці, гостинні, добрі люди, і ми вміємо зустрічати гостей, так? Тому я запрошую зараз білоруських наших товаришів, які скажуть нам декілька слів з приводу цих подій. І ми вшануємо пам'ять цю трирічну пам'ять. Запрошую, будь ласка.
Вялікі дзякуй. Слава Україні! Жыве Беларусь! Слава нацыі! Шаноўныя друзі, шаноўныя сябры, я маю вельмі вялікі гонар в першую чаргу прывітаць вас, Кіеўскі Еўрамайдан, ад імя Руха Салідарнасці «Разам», ад імя беларускай апазіцыі. Мы з вамі. Чаму беларусы масава падтрымліваюць рух нашых братоў да Еўропы? Усё проста. Яшчэ ў дзевятнаццатым стагоддзі была надрукавана такая беларуская прымаўка. Тату, тату, лезе чорт у хату, дарма, сынку, абы не маскаль.
Я маю вялікі гонар выступаць ужо на трэцім Еўрамайдане. Я выступал на Евромайдане в Варшаве, я выступал на Евромайдане во Львове. И я казал там, что мы все европейцы. Мы можем поглядеть друг на друга. Конечно, мы европейцы. И мы вельмі спадзяемся, што вы пераможаце, таму што тады адкрыецца новы час для маёй радзімай Беларусі. Бо Беларусь, я вельмі спадзяюся, таксама пойдзе за вамі в Европу. І таму нам вельмі хацелася, каб вы перамаглі. І яшчэ адна прычына, чаму мы вас падтрымліваем, таму што мы ведаем, што такое палітычныя рэпрэсіі. На жаль, Аляксандр Лукашэнка пры ўладзе в маёй краіне ўжо дваццаць гадоў. І ён ужо пры ўладзе болей, чым Леонид Брежнев в Советском Союзе. Улада раскладаецца. Мікалай Лукашэнка, які невядома якім чынам быў народжаны Аляксандрам, ператвараецца в палітычную фігуру, прычым гэтага ніколі не было в гісторыі Беларусі. А беларусы жывуць в досыць цяжкіх умовах, але супраціўляюцца. Сёння святы дзень, сёння святы Мікалай. Тут на Майдане падчас памаранчавай рэвалюцыі выступал Мікалай Статкевіч, лідар беларускіх сацыял-дэмакратаў, якія ўваходзяць в Соцінтерн. Падчас апошніх псевдовыбораў дзве тысячы дзясятага года Мікола Статкевіч быў кандыдатам в прэзідэнты. У нас цалкам пародія на выбары. Але Мікалай Віктаравіч, які з'яўляецца інтэлігентным чалавекам, выкарыстаў напросты эфір, каб сказаць адэкватна Лукашэнку, бо дыктатар всем тыкае проста. Саша, верни то, что украл у белорусской нации. Верни выборы. За гэта Лукашэнка кінуў Статкевіча за краты, і, на жаль, ён сёння знаходіцца в зняволенні. І таксама, як Мікалай Аўтуховіч, які в турме уже амаль пяць гадоў, як Мікола Дзядок, як вядомы дзеяч беларускай апазіцыі Алесь Бяляцкі, як Яўген Васьковіч, як Арцём Пракапенка, як Ігар Аліневіч.
Як Андрей Гайдукоў, як вельмі актыўны удзельнік памаранчавай рэвалюцыі Васіль Парфянкоў. Я думаю, мы разам можам сказаць вельмі актуальны для Беларусі сёння лозунг: «Свабоду палітвязням!»
Свободу! Свободу політв'язням! Свободу політв'язням! Свободу політв'язням! Свободу політв'язням! Свободу політв'язням! Свободу політв'язням! Свободу
А тая ноч дзевятнаццатага сне... дзевятнаццатага снежня, так па-нашаму гучыць месяц грудзень, у дзве тысячы дзясятым годзе сапраўды была страшна. Сколькі тады было збіта і арыштавана беларусаў, не ведае да гэтага часу ніхто. Мы маем толькі дадзеныя, якія далі прадстаўнікі рэжыма, што на дзесяць і вышэй сутак было засуджана больш шэсцісот чалавек праз закрытыя суды, куды не пускалі ні адвакатаў, куды не пускалі нікога. Прычым людзей масава збівалі уже пасля таго, як іх арыштавалі, в автозаках, пастарунках, здзекаваліся як маглі. Пасля гэтага больш трохсот беларусаў знайшлі себе мужнасць пісьмова напісаць, як іх катавалі. Але голас іх в свеце нідзе не пачуты. Мы з вамі браты. Нас, беларусаў, не трэба, каб для вас перакладалі. Вы нас разумееце. Я вельмі спадзяюся, што Украіна пачуе беларускі боль. Я вельмі спадзяюся на вашу салідарнасць. Гэтак жа, як мы былі заўсёды салідарны з вамі. Бо трыццатага лістапада нашы актывісты в Менску выйшлі к посольству Украины с пратэстам супраць брутальных дзеянняў Беркута на Майдане. За гэта был осуждены активист руха солидарности «Разам» Илья Добротвор. Перед выступом я поспел переговорить с ним, и он передае вам вялікае вітанне і спадзяецца на вашу перамогу.
Молодці! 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 Дякуємо! Дякуємо! Дякуємо!
Дякуємо!
За вас, за Київський Майдан ми хвалюємося, хвалюється Білорусь, хвалюються ваші люди, які поза межами України. Ми вельмі сподіваємося на вас, бо сапраўды менавіта на Майдане зараз вырашаецца доля Европы. Сілы вам, поспеху, перамогі! Слава Україні! Жыве Беларусь!
Молодці!
Слава нації!
Смерть ворогам! Молодці! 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 Так держати! Так тримати!
Слава Ісусу Христу! Друзі, я не є представником білоруської опозиції, звати мене Микола Коханівський, я є координатором комітету визволення політв'язнів. І як ми всі добре знаємо, в Україні за останні три роки з'явилось також вже дуже багато політв'язнів, зокрема і за цей Майдан. Степан Бандера в своїх творах чітко описав дві революції – соціальну і національну. Соціальну він характеризував як ту революцію, де є барикади, де є цегла проти окупантів, де є пляшки, кійки і соціальні вимоги покращення життя. Національну революцію він описав інакше, де є полки, дивізії, чітке керівництво і вимога віддати все і відразу нації, яка бореться за своє визволення. Сьогодні ми поки що, ну, не зовсім, але дуже схоже щось на соціальну революцію. Але нехай, це дуже добре. І нехай вороги бояться, що якщо зараз вони не поступляться в тому, від чого їх вимагають, то дуже може бути, що в Україні вибухне справжня національна революція. Було б дуже добре, щоб вона була логічне продовження цієї революції вже зараз. Але подивимось, як буде. І тоді, я вірю, та хвиля революційна, яка вже закипає в країні, знесе цей клятий, проклятущий режим внутрішньої окупації. До чого я це говорю? А до того, що нам не потрібно те, що зараз є в Білорусі, коли людина, Ілля Добротвор, тільки за те, що вийшов з прапором України, навіть не з національним прапором, а підтримати наш Майдан, хіба не отримав термін, отримав штраф, і то ну, по якомусь дивному збігу обставин. Нам це не потрібно, тому ми тут боремося. У нас є вже зараз двадцять один політв'язень, який сидів до Майдану, і вже безліч людей було заарештовано до Майдану. Декілька людей з них не відпущено і сьогодні. Тому, друзі, Наш Майдан не мусить припинятися. Тому, друзі, сьогодні той день, коли трагічний, коли в Білорусі розігнали жорстоко їхню площу, ми обов'язково мусимо бути солідарними з білорусами. Бо лише оця солідарність і братнє єднання дасть волю те, про що говорили наші провідники, за нашу і вашу свободу. Сьогодні ми підготували певні заходи. Ми підемо разом з оцим великим прапором Білорусі, який зараз біля цих дерев'яних будиночків стоїть, до амбасади, до білоруського посольства. Передамо звернення і також покажемо, що Україна єдина з Білоруссю, що ми не дозволимо бути те, що відбувається в Білорусі, на своїй землі. І відповідно рано чи пізно цей, цей вогонь, це полум'я революції перекинеться і на Білорусь, і Білорусь також стане вільною. Отже, отам є прапор Білорусі, я прошу зараз долучитися. Ми поведемо колону до білоруської амбасади. Це буде наш такий акт солідарності з тою Білоруссю, яка не є совєтською, з тою Білоруссю, яка на сьогодні залишається білоруською. Почасти вона тут, більшість їх білорусі, дехто у в'язницях. Але ми не можемо проігнорувати цей день. В той же час ми покажемо українській владі, що ми не дозволимо на своїй Богом даній землі зробити тоталітарну державу, легалізуватися як режим окупаційний в повноті. Ми будемо битися і рано чи пізно переможемо. Також ми підтримуємо Білорусь і віримо, що полум'я правди, полум'я Божої справедливості буде і над цією країною. Отже, друзі, отам біля білору-, біля білоруського прапору ми формуємо колону і вирушаємо до посольства Білорусі. Зараз ми її очолимо. Прошу долучатися і в такий спосіб підтримати наших сябрів. Слава Україні! Слава нації!
Смерть ворогу! Разом до перемоги! Разом до перемоги!